Росіяни ж постійно адаптують свої шахеди. Чому зараз летить 500 і чому ми не можемо їх збивати мобільними вогневими групами? Бо ми ж збивали ще півроку тому, ще рік тому. А тому що росіяни їх постійно оновлюють, апгрейд роблять цих шахедів. Зараз вони працюють над реактивними шахедами. Якщо оновили вони масові шахеди до такого рівня, що просто збільшили висоту, на якому шахед летить, і тому вогневі групи їх не дістають, то далі вони будуть реактивні шахеди запускати, вони будуть просто швидше літати, і не факт, що навіть те рішення, яке зараз, про яке пропіарив Умєров з Єрмаком і Зеленським, не факт, що воно буде працювати. Тобто нам треба контрактувати рішення наперед. І для цього має бути механізм в системі Міністерства оборони, як контрактувати інновації, як вливати гроші в інноваційних виробників, які би тестили різне рішення, і якщо рішення в них виходить, відразу швидко масштабували би це рішення. На жаль, немає взагалі цієї політики в Міністерстві оборони. Є різні підрозділи, які цим займаються, є волонтерські організації, фонди, які закуповують рішення, ось, тестують їх з бригадами. І потім, коли воно вже кимось протестоване фондами, ось іншими міністерствами, місцевими радами, тоді десь от прокидається Міністерство оборони і каже, а, ну да, давайте ми щось купимо. Таким темпом ми не виграємо війну, і таким темпом ми не захистимо наше небо.